Це була саме та пропозиція роботи, з якої складаються мрії. Шанс працювати моделлю в яскравому тропічному раю Таїланду. Для Віри Крафт Сови це було все, чого вона коли-небудь хотіла, шанс нарешті заявити про себе, перетворити свою пристрасть на професію. дванадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року вона сіла на рейс, її серце було сповнене хвилювання, вона була в захваті від здійснення однієї зі своїх найбільших мрій. Менш ніж через місяць її тіло знайшли в іншій країні, його знайшли без органів. Це історія того сну і того, як він перетворився на немислимий кошмар. Це історія, яка служить моторошним сучасним попередженням. Коли щось здається надто гарним, щоб бути правдою, це може бути просто смертельна пастка. Щоб зрозуміти жах того, що сталося, спочатку потрібно зрозуміти світло, яке згасло. Віра Крафт Сова народилася в останній день тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Мінську. Це розлоге місто з майже двома мільйонами мешканців, столиця Білорусі, країни, розташованої у Східній Європі. Вона була єдиною дитиною Сергія та Ольги, яких усі, хто їх знав, описували як скромну, віддану сім'ю. А Віра? Віра була особливою. З самого дитинства вона не просто цікавилася мистецтвом, вона ним жила. Живопис, музика, танці – це була її мова. Побачивши цю іскру у своїй єдиній доньці, Ольга та Сергій записали її до місцевої музичної школи. Вони хотіли, щоб її талант розквітнув. І це сталося. У цій школі Віра навчилася танцювати, співати та грати на кількох інструментах, переважно духових. Навіть у такому юному віці вона мала талант, який привертав увагу. Поки інші діти гралися на вулицях, Віра була на заняттях, практикувала ноти, вдихала музику та мріяла про сцену, будь-яку сцену. Вона була мрійницею, але вона також була працівницею. У підлітковому віці вона поєднувала свою вимогливу шкільну роботу з підробітком у ресторані. І вона віддавала частину кожної зарплати своїй матері, лише щоб допомогти з витратами на домашнє господарство. Закінчивши середню школу, Віра прийняла рішення, яке визначило її шлях. Вона вирішила не вступати до університету. Натомість вона обрала подорожувати. Віра хотіла побачити світ, пережити новий досвід і заробляти на життя на власних умовах. І тому ще підлітком вона почала досліджувати Азію. У дві тисячі вісімнадцятому році, лише у дев'ятнадцять років, Віра вирішила покинути Білорусь і переїхати до Китаю. Звідти вона відвідала інші азійські країни, такі як Сінгапур і В'єтнам.
Перш ніж від'їхати, ще у дві тисячі сімнадцятому році Віра брала участь у місцевому шоу талантів у Мінську. Це було шоу, натхненне відомою міжнародною програмою «Голос». Цей виступ, який відбувся в міському нічному клубі, пізніше викликав багато плутанини. Деякі ЗМІ помилково повідомили, що Віра брала участь в офіційній франшизі «Голос», якої навіть не існує в Білорусі. В інтернеті поширюється її фотографія, а на задньому плані можна побачити логотип шоу. Але це був лише фон, який місцеві організатори створили для фотографування учасників. Для ясності, Віра Кравцова ніколи не брала участі в офіційному «Голосі». Перебуваючи в Китаї та інших країнах, які вона відвідувала, Віра працювала в будь-якій сфері, де могла. Але саме її музичний талант дав їй точку опори. Віра співала в маленьких задимлених нічних барах азійських міст, які вона відвідувала. Кажуть, що людям подобалося слухати її спів, а коли дозволяли місця проведення, вона отримувала гарні чайові. Вона також працювала моделлю, нічого серйозного, але це заробляло їй трохи грошей. І навіть за тисячі кілометрів від дому вона ніколи не втрачала зв'язку. Вона спілкувалася зі своїми батьками щодня, неодруженими. Вони були її опорою, беззастережно підтримували її. Ця підтримка допомагала Вірі залишатися рішучою у своїх двох великих мріях – стати відомою співачкою та побачити світ. Але до вересня дві тисячі двадцять п'ятого року ця мрія почала здаватися далекою. Зараз, у двадцять шість років, Віра зіткнулася з фінансовими проблемами. Жвавість вичерпувалася. Дрібні підробітки не давали результатів. Їй потрібна була перерва. Вона шукала одну велику можливість, щоб вийти з цієї ситуації та нарешті просунути свою кар'єру. І саме тоді вона з'явилася. Вона прийшла через соціальні мережі, можливо, через Телеграм, платформу, яка зараз відома як мисливське угіддя для криміналістів-вербувальників. Пропозиція була ідеальною, надто ідеальною. Робота моделлю на неповний робочий день у Бангкоку, столиці Таїланду. Обіцяна зарплата була майже неймовірною – від трьох тисяч до п'яти тисяч доларів на місяць. Таїланд. Відомий своїми тропічними пляжами, стародавніми храмами та потужною індустрією моди та туризму. Він здавався ідеальним місцем для молодої, амбітної жінки, як Віра. Пропонували детальні фотосесії та контракти з моделюванням, що ідеально відповідало її цілям. Впевнена та неймовірно схвильована, Віра опублікувала фотографії в соціальних мережах, сповнена передчуття цього нового розділу. Для неї це було саме те. Це був шанс перетворити всі ці роки мрій на реальність.
Її родина сказала, що вона була в захваті, ледве могла дочекатися, рахуючи хвилини до того, як зможе піти. Проблема була в тому, що нічого з цього не було реальним. Віра, звичайно, нічого не здогадувалася. У той момент вона радісно йшла у пастку хижака. дванадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Віра сіла на цей рейс до Бангкока. Тайські імміграційні записи показують, що вона проходила автоматизований паспортний контроль у міжнародному аеропорту Суварнабхумі. Вона була сама. Записи з камер спостереження не показали жодних ознак страждань, жодного примусу. Вона була просто молодою жінкою, схвильованою розпочати нову роботу. Вона написала своїй родині, коли прибула. Перші кілька днів контакт був нормальним, а потім, четвертого жовтня, повідомлення припинилися, щоденні дзвінки її матері та батькові. Просто тиша. Для батьків це початок мук, які неможливо описати словами. Ольга, її мати, чекала. Вона молилася. До дев'ятого жовтня занепокоєння перетворилося на чисту крижану паніку. Вона повідомила про зникнення Віри. Вона зв'язалася з посольством Білорусі у В'єтнамі, яке також охоплює М'янму, а також з консульствами в Бангкоку та Янгоні. Посольство надіслало запити. Влада М'янми та Таїланду почала відстежувати сліди Віри. Посол Білорусі Володимир Боровиков підтвердив, що Віра покинула Бангкок. Вона приїхала до М'янми двадцятого вересня, але він наголосив, що на той час не було достовірної інформації про те, де вона знаходиться або яке її юридичне становище. Пізніше тайська влада заявила, що немає доказів того, що її викрали на тайській землі. Але правда, правда, це хронологія з фільму жахів. Через кілька днів після прибуття до Таїланду Віра пішла на зустріч зі своїм новим робо- роботодавцем, рекрутером моделей. Саме в цей момент пастка зачинилась. Її зустріли не з контрактом, її зустріли силою. Вони забрали в неї все – її паспорт, її телефон, її речі, її особистість. Потім її силоміць перевезли через кордон, контрабандою переправили до М'янми, країни, спустошеної громадянською війною та відомої як чорна діра торгівлі людьми та експлуатації. Що сталося далі, важко навіть сказати. Викрадачі, вони змусили Віру до сексуальних стосунків, вони експлуатували її всіма можливими способами, а коли вони закінчили, її випробування були далеко не завершені. Потім її змусили працювати, її відвезли до підпільного кол-центру.
Тепер, коли ви чуєте кол-центр, ви можете уявити собі офісну будівлю. Вам потрібно стерти цей образ зі своєї голови. Це не офіси, це фортеці, це в'язниці. Ці комплекси управляються китайськими бандами за повної підтримки місцевих ополченців. Вони оточені високими стінами, зверху з колючим дротом, і кишать озброєними охоронцями. Все це розроблено, щоб запобігти втечі будь-якого полоненого. Усередині ці місця оманливі. У них є ресторани, магазини, навіть спа-салони. Вони спроєктовані так, щоб виглядати як кампус, але вони є позолоченою кліткою. Згідно зі звітом Комісії ООН з прав людини від лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, за оцінками до ста двадцяти тисяч людей з двадцяти одних різних країн зараз утримуються в такому рабстві в М'янмі. Їх експлуатують для кібершахрайства, примушують до проституції, а в найкрайніших випадках використовують для торгівлі органами. Віру змушували створювати фальшиві профілі на сайтах знайомств. Використовуючи власну зовнішність, власні фотографії, вона була змушена залучати заможних чоловіків у схемах, відомих як романтичні афери. Її завданням було побудувати фальшиві емоційні стосунки, завоювати їхню довіру, а потім вимагати гроші на шахрайські інвестиції, на фіктивні справи, на термінові неіснуючі позики. Люди в цих кол-центрах змушені працювати виснажливі зміни, іноді до шістнадцяти годин на день. Вони перебувають під постійним наглядом. Вони не мають доступу до своїх особистих речей, жодного контакту із зовнішнім світом. А якщо ви не виконуєте свою квоту, якщо ви не зможете обдурити достатньо грошей, покарання суворе, фізичний напад, погрози примусової проституції або смерть. Зовсім недавно, двадцять третього жовтня, у цьому темному світі з'явився проблиск надії. Майже сімсот людям вдалося втекти з одного з цих комплексів. Втеча сталася одразу після військової операції всередині комплексу. Після інциденту тайські сили надали екстрену допомогу наляканим втікачам, групі чоловіків і жінок різних національностей. Але для Віри втечі не було. Віра – дівчина, яка любила музику, дівчина, яка щодня телефонувала своїй мамі. Вона не була хорошою шахраєм. Після тижнів, коли її викрадачі не приносили прибутку, вони вважали її нікчемною, але вони не покінчили з нею. Вона все ще мала цінність. Її продали, продали іншій злочинній групі. Група, яка займається однією з найжахливіших торгів на землі – мережею торгівлі органами. Те, що вони з нею зробили, є саме визначенням нелюдського.
Вони вилучили її. Більшість її органів було вилучено, щоб продати їх на чорному ринку. Її тіло, те, що від нього залишилося, потім було викинуто в лісистій місцевості, випорожнене. Пізніше його виявили місцеві жителі, які негайно повідомили владу. І саме тоді, коли ви думаєте, що ця історія не може бути жорстокішою, вона стає такою. Поки родина Віри все ще шалено зв'язувалася з посольствами, все ще молилася, все ще чіплялася за відчайдушну надію, що вона просто загубилася, задзвонив їхній телефон, це були злочинці. Вони вимагали півмільйона доларів, п'ятсот тисяч доларів в обмін на повернення її тіла. Родина була розбита. До того моменту вони не мали уявлення, що сталося. У них не було таких грошей. Вони відмовилися платити, але благали: просто, будь ласка, поверніть її тіло. Потім ще одне анонімне повідомлення. У цій статті стверджувалося, що Віру продали заради її органів і що її тіло вже кремували. Офіційна версія ще більш заплутана. Родині було надіслано документ з М'янми від шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. У ньому стверджується, що Віра померла від серцевого нападу у селі Хлу і що її кремували того ж дня в селі Інг'їн. Це майже напевно брехня. Приховування створене для того, щоб приховати злочинне діяння та уникнути міжнародного інциденту, особливо враховуючи, що уряд М'янми перебуває посеред жорстокої громадянської війни. Ще гірше те, що посол Білорусі Володимир Боровиков публічно розкритикував ЗМІ, стверджуючи, що значна частина інформації є неправдивою та заснованою на чутках. Він навіть припустив, що, можливо, все ще існує ймовірність того, що Віра жива. Але як? Як вона може бути живою, коли сама влада М'янми видала документ, в якому йдеться про її смерть та кремацію? Зрештою, родина Віри Кравцової залишається у стані повних нестерпних страждань. Вони нічого не знають. Вони не знають, що насправді сталося з їхньою дочкою. Вони не знають, де її прах, чи була вона взагалі кремована. Вони просто хочуть щось, щось символічне для їхньої дочки, щоб привезти до Білорусі. Відсутність ясності, коли влада надає суперечливу інформацію, робить будь-яке реальне розслідування в цих контрольованих ополченням регіонах практично неможливим. Справа Віри Кравцової – це темна, заплутана мережа брехні, експлуатації та неймовірної жорстокості. Це історія, яка здається неможливою, але вона жахливо і трагічно реальна. І на цьому ми залишимо цю історію на сьогодні. Від щирого серця дякую вам за те, що ви тут, і довели справу до кінця. Будь ласка, поділіться своїми думками в коментарях, я читаю всі, що можу. Усім, хто підтримав нашу роботу, я не можу висловити вам достатньо подяки. Ви – двигун, який дозволяє мені продовжувати писати ці важливі історії для цієї дивовижної спільноти. Попереду ще багато цікавого, а поки що бережіть себе.